Сергій, питання от утримання Авдіївки, там, незважаючи от на те, все, що ви казали там, про потенціал, воно, ну, наразі фактично от лежить от, от на цьому невеличкому клаптику е- і залежатиме від того, наскільки вдаватиметься Збройним силам України тримати от проїзною оцю частину індустріального проспекту від Т-образного перехрестя на в'їзді і до фактично початку, ну, багатоповерхової забудови. Е- Ми вже говорили, що найменша відстань там, ну от зараз, принаймні, станом на тепер метрів чотириста, вже навіть менше. У мене запитання, чи є тут можливість для контрудару, да? От в даній ситуації?
Насправді є, якщо ми подивимося на карту трошки ширше, але, по-перше, ну все ж таки не тут пролягає асфальтована дорога, тобто це дорога з твердим покриттям, але є ще ряд доріг, через які, власне кажучи, здійснюється, ну, по-перше, вивіз поранених, так, і, по-друге, вже доставка найнеобхіднішої.
Логістика, да?
Це по-перше. По-друге, є певні запаси в самій Авдіївці, і, отже, навіть за умов повного оточення там певний час може протриматися Авдіївський гарнізон.
Це головна у нас, виходить.
Тобто не все так просто, як здається ворогам, що, мовляв, вони вийшли і до прострілюваної ділянки дороги і, мовляв, перекрили нам кисень. Ні, насправді, насправді наше командування добре володіє ситуацією, підготувалося до такого розвитку подій. Ми пам'ятаємо, що таке, так би мовити, півоточення Авдіївки, воно вже триває, ну, як мінімум, вже півтора року. І отже, навіть дії в таких екстремальних умовах, вони продовжують мати сенс.